Є така штука, ти живеш в звичайному режимі. Все наче нормально, прокинувся, поїв, щось зробив, відволікся, заснув. І отак день за днем. Ніби нема проблем, але й змін нема. Ти не падаєш, але й не ростеш. Ти в стабільності, яка нічого тобі по факту не дає. І найжорстокіше це те, що вона здається тобі комфортною. Це і називають зоною комфорту, яка вбиває любу мотивацію. Але як тільки пробуєш щось нове, це внутрішній опір. Наче організм сам саботує кожен крок уперед, бо зміни – це незручно, а значить, мозок починає зливати тебе. Типу, не сьогодні, давай з понеділка, ну трошки почекай, зараз не час. Але саме в ці моменти все і вирішується. Бо якщо ти не зробив, зробить хтось інше. І поки ти думав, що ще не час, ми вже натискаємо на кнопку. Мене часто питають, чому я торгую щодня, бо тільки в ринку я відчуваю, що живу зараз, та заробляю прямо зараз. Не вчора, не завтра, а в моменті, де або ти, або тебе. І це не мотивація, це система, яка тримає тебе в фокусі. Ти починаєш не з великих грошей, ти починаєш із чіткого сигналу, з моменту, де все зводиться до одного рішення – зайти або пройти повз. Саме такий вибір стоїть і у тебе. У нас немає інструкцій по успішному ранку. У нас є ринок, і в ньому конкретні точки входу. Без зайвих слів, без теорій, тільки цифри, таймінг, результат. І прямо зараз я тобі це покажу. Все, як воно працює насправді. Сподіваюся, що ти готовий це побачити, так як твій світогляд прямо зараз зміниться. Але ж, куди нам саме тиснути? Якщо ми будемо тиснути купити або продати просто наугад, то ми не дійдемо до такого балансу, як у мене. Баланс в мене майже три з половиною мільйони гривень. Дивись, ну на чому ми заробляємо? Ми заробляємо на валютному бізнесі. Це не звичайний трейдинг, це великий, неспекулятивний валютний бізнес, де ми чітко розуміємо, натискати нам купити, щоб заробити, або продати. Все максимально просто. В США є мої топові аналітики, які кожного дня аналізують наш фондовий та валютний ринок і видають нам топові сигнали. Тобто це для всіх моїх підписників безкоштовно, але щоб туди вступити, саме потрібно написати кодове слово YouTube. Посилання буде в закріпленому коментарі, тож переходь туди, пиши кодове слово YouTube і зараз подивишся, що ти зможеш з нами робити. І ось все, прямо зараз в моменті мені надходить наш сигнал від наших аналітиків в нашому закритому торговому каналі, але який безкоштовний, більше ніж двісті людей, і всі зараз просто торгують. А ет Ц Н У О Т С. Нам потрібно знайти цю нашу валютну пару. Написали її підготувати. Всі прямо зараз підготовують нашу цю валютну пару, але щоб довго не чекати, ми можемо просто написати в пошуку A E D C N O O T C, зараз вона в нас зачинена. А в такому випадку зараз аналітики проведуть цю угоду, вона, вона в мене зачинена, і дадуть нам наступний сигнал. Тож давайте просто почекаємо. І ось надходить новий сигнал C A D C H F O T C. Нам потрібно швидесенько підготувати наш C A D C H F O T C. Для того, щоб знову таки довго-довго не чекати, ми пишемо в пошуку C A D C H F O T C. Ось він у нас. Відчиняємо його і чекаємо наш сигнал. Я буду заходити на п'ятдесят тисяч гривень, подивимося, що у мене з цього вийде. І ось надходить наш новий сигнал C A D C H F O T C вниз на одну хвилину. Я вибираю час одна хвилина і тисну продати. Друзі, все саме так ми і працюємо. Саме це і є великим валютним бізнесом. Так як, ну, ось отак працюють наші сигнали. І в перші ж секунди ми вже бачимо позитивне відпрацювання, з якого ми заробимо плюс сорок шість тисяч гривень. Тобто більше двохсот людей побачило ось цей сигнал і прямо зараз зайшли в нього. Я зайшов на п'ятдесят тисяч гривень. Хтось зайшов на п'ятдесят гривень, хтось зайшов на п'ятсот гривень, а мабуть, хтось зайшов на півмільйона. Так як в нас люди заробляють дуже великі суми. І що саме головне, це в нас все безкоштовно. І ось такі угоди ми видаємо кожного дня по три торгові сесії на день. Десятки отаких угод, які кожного дня дають нам змогу заробляти. І ось таке в нас іде відпрацювання. Наші аналітики зі США побачили, що C A D C H F O T C готується локально падати донизу. І саме так в нас і відбувається. І на ваших очах через дві секунди я зробив плюс сорок шість тисяч гривень. Гроші, які я прямо зараз можу поставити на вивід. Тож нехай для тебе це буде якоюсь мотивацією, розумінням, що в тебе є альтернатива, та ти можеш рухатись далі. І прямо зараз в моменті нам надходить наш другий сигнал. C A D C H F O T C вже вверх на одну хвилину. Наші всі аналітики побачили локальне, локальне створення, що каже про те, що ми будемо зростати. І в перші секунди знову все так і відбувається. Тобто це буде вже другою угодою, з якою ми зробимо плюс сорок шість тисяч гривень. Тож давайте прямо зараз будемо дивитися за її відпрацюванням, так як наші аналітики ніколи не помиляються. Чому я кажу ніколи? Тому що в валютному бізнесі, а саме у моїх аналітиків, немає ніяких шансів на провал, так як, ну, тут просто це недопустимо. В нас є така потужна інсайдерська інформація з Америки, що кожна наша угода зачиняється саме так. І якщо ти хочеш, ти можеш хапати цей шанс та безкоштовно заходити до нас. Я тобі вже все сказав. Якщо хочеш, ти знаєш, де нас знайти. І вже через п'ять секунд ми отримаємо ще плюс сорок шість тисяч гривень, які ми заробили вдома, не виходячи. Тобто плюс сорок шість тисяч гривень ще. Вже наша друга угода, яка зачиняється в ідеальний плюс. C A D C H F O T C вниз на одну хвилину і C A D C H F O T C вверх на одну хвилину. Тобто протягом двох хвилин ми з вами заробили сто тисяч гривень. І все так в нас відбувається кожного дня, кожного, кожного дня.
І на балансі в мене вже майже три з половиною мільйони. Моя ціль, до якої я йду, і я обов'язково до неї дійду. Але ж тепер до тебе питання: хочеш ти так само, або ж ти не готовий? Якщо ти хочеш, то ти знаєш, де нас знайти. Якщо не хочеш, можеш далі йти скролити TikTok, це вже твій вибір. А на зв'язку був я, Валютний Річард. Побачимось.